Вітаю коліжаночки, подруги, учасниці марафону «Мій ресурсний календар дві тисячі двадцять п'ятий рік». Пропонуємо трішечки познайомитися. Мене звати Julia Korol, я є засновницею благодійного фонду «ANNA MY», і у нас у фонді працюють активно проекти. Це сімейний центр арт-терапії «Поспішайчики», де ми підтримуємо передчасно народжених діток та їхніх батьків, надаємо психологічну допомогу, е, проводимо ресурсно підтримуючі зустрічі. Також у нас в проєкті вже, е, перший рік працює активно проєкт «KOLIZHANKA_HUB», де ми проводимо жіночі зустрічі. І у нас в проєкті є благодійна крамничка Dream Sellers, де ми продаємо різні товари, реалізуємо творчі, е, зроблені руками майстринями, і чистий прибуточок ми теж спрямовуємо на проекти потреби благодійного фонду. І в нас, е, така започаткувалася вже традиція, другий рік поспіль ми проводимо, е, цей марафон, е, в-, е, який надихає, налаштовує нас на рік. І чистий прибуточок з цього марафону ми також спрямовуємо, дівчатка, наші учасниці, на благодійний фонд «ANNA MY». І минулого року я, е, дякую всім нашим учасницям, ми за ці кошти змогли закупити новорічні подаруночки для наших діток. І цього року у нас також незмінна ця мета, тому що наближаються свята, наближається свято Миколая, наближається свято Різдва. І ми цього року плануємо чистий прибуточок також спрямувати на подарунки. Ну і у вас є чудова нагода, дівчата, м, створити свій власний календар, надихнутися і стати частинкою доброї справи. І, е, у нас, е, цього року я дуже рада, що, е, натхненна ідейниця і засновниця цього, е, проекту марафону Ірина Гасан і, е, наша тренер з нейромалювання Анна Братасюк. Вони будуть вас проводити, супроводжувати на цьому марафоні. І, е, запрошуємо вас до чарівної подорожі, і нехай у вас все складеться. Передаю слово Анні Братасюк.
Дякую, Юля. Дякую, що запросили, тому що цей проєкт, він уже став традиційним, і я дуже сподіваюся, що ця традиція збережеться і надалі. А чому? Тому що ми вже бачимо, ми от і з Юлією, з Іриною, і з іншими учасницями тогорічного марафону і позатогорічного марафону, ми бачимо, які є результати. І повірте, результати дуже класні, тому що це не просто красивий календар, який ви створили своїми руками, але це вже чудово, да, що ви долучаєтесь до творчості. Але це ще не все, тому що налаштування на кожен місяць року року дві тисячі двадцять п'ятого вже тепер, да, воно дає заряд енергії, активу-, активізує ваші ресурси, і це своєрідне планування. На чому базуються наші практики? Ну, це перш за все арт-терапевтичні практики з елементами нейромалювання і з опорою на енергетику метафоричних карт. Як працювати з практиками нейромалювання, є відео, тому що навіть якщо ви ніколи цим не займались, ви зможете це зробити з легкістю, тому що є а, урок, який надається в групі, і а, подивившись цей урок, ви все зможете зробити з легкістю. Повірте, нічого складного немає, а от задоволення і енергію ви отримаєте потужно. Це точно і це вже доведено. І також от таку схему дівчата розробили, що ваша енергія підтримується метафоричними картами. Як це буде відбуватися, розповість докладно більш Ірина. А моя задача лише от провести вас оціми стежками нейромалювання. І ми з вами в цьому році будемо створювати ось таку обкладинку вашого календаря. І це не просто такий собі різдвяний вінок, ні. Це дуже потужна практика, яка е, налаштовує вас на здійснення ваших бажань. Тож готуйте бажання, готуйте список бажань. І будемо вже зовсім скоро, двадцять третього листопада, листопада ми зустрінемось і промалюємо, зробимо, активізуємо свої ресурси на здійснення бажань. В принципі, це все, що я хотіла сказати. Все інше є в групі, до якої ви або вже долучились, або, я впевнена, скоро долучитесь. І я передаю слово нашій натхненниці цього проєкту Ірині.
Вітаю всіх е, творчинь власного року. Я дуже рада і щаслива, що така маленька ідея, ну, спочатку маленька, переросла в таку традицію, що є відгуки, є бажання, тому що ми думали, чи запускати, не запускати, а учасниці минулого марафону почали самі запитувати, а чи буде марафон? Ну, звісно, тоді буде. І а, це дійсно дуже цікавий а, досвід, да, і практика налаштування. Тому що, а, як я собі пояснювала, коли в мене виникла ця ідея, чому я маю купувати а, якийсь календар з афірмаціями або з якимось там виразами, тлумаченнями, красивими, дуже красивими. Але я кожен місяць, протягом місяця на нього дивлюся і розумію, що він на мене впливає.
А можливо, мені потрібно щось інше в цей час. І коли я сама для себе створюю ці слова підтримки в просторі однодумців, це має зовсім інший ефект. Ну, у себе на Фейсбук-сторінці я вже навіть ділилася реальними історіями, як воно працює в мене. А, дуже багато було питань минулого року, я не встигаю пройти марафон. Є два варіанти участі. Ви заходите разом з нами в марафон і пропрацьовуєте чітко, у нас як двадцять третього листопада ми разом робимо обкладинку, етер буде в записі, якщо ви раптом ввечері в двадцять третього числа не можете це зробити, ви можете зробити свою обкладинку у зручний для вас час. Буде запис, ви робите тоді, коли вам зручно. І вже з понеділка, з двадцять п'ятого числа, у вас буде на кожен день викладатися дванадцять днів поспіль одна метафорична карта. Як з цим працювати, як це поєднувати і розмальовувати кожен місяць, буде також окрема відеоінструкція від мене. І ця метафорична карта буде вам надавати поштовх для того, щоб ви, попрацювавши зі своєю підсвідомістю, вже свідомо обирали ті емоції, почуття і навіть іноді слова підтримки, як у мене особисто, да, які ви хочете вкласти в цей місяць, кожен місяць окремо. І хтось зможе пропрацювати це одразу дванадцять днів поспіль. Хтось може зробити це, ну, так, як вам зручно. Але я, наприклад, знаю, що Юлічка у нас працювала взагалі по-іншому. Це ноу-хау наше, <laughs> да, вже коли ви просто маєте ці картки, да, тобто ви маєте інструмент, матеріал, маєте, знаєте, як з цим працювати, і на початку кожного місяця йде ще глибше налаштування, поєднання і пропрацювання. Тому я сподіваюся, що і з минулих марафонів, і особливо новенькі, будуть до нас долучатися і відкривати свої власні ресурси, мати свою власну підтримку. Юлечка, передаю тобі слово. Розкажи, будь ласка, кілька слів, як ти от кожен місяць працювала.
Дівчатка, учасниці наші, ви не переживайте, якщо ви щось будете не встигати. Це якраз от про мене, про ту от добігашку, яка завжди все щось добігає. Поділюсь своїм досвідом. У мене було так, що я промалювала, встиг, якби не встигла, я от відчула до липня місяця. Липень от е, зупинилася і вирішила його, ну, поки що ні. Ну, от енергетично не було у мене сили дати туди енергії і налаштування на той час, тому що було ще багато якихось супутніх справ, і я сказала, ні, я хочу поринути в мій ресурсний календар і дати стільки енергії налаштувань, те, що для мене буде важливо, коли я на це буду готова.
І е, дійсності, коли я промалювала січень-червень, я черпала звідти свої підказки налаштування, це дуже налаштовує, надихає дійсності, особливо <laughs> в такі часи, да, коли ми хочеться знайти оту силу, і я так раз, два місяці пройшло, думаю, а що, так, я прожила січень, я туди дала сили, енергії, налаштування, ті стани. А ну підгляну, чи співпали в мене ті стани? Да, дійсності, все, що я туди закладала, воно співпало. Було так, що почався місяць, березень, я відкриваю, так, ми почали, я почала проживати свій березень, а ну ж подивлюсь, що я там налаштувала на свій березень, і вже на початку березня я продивилася, на що я налаштувала. Тобто я йшла таким чином, або заглядала вже, коли місяць пройшла, прожила, або починався місяць, і я вже відкривала календар і думаю, так, я вже, мені треба от на цей місяць підказочка, що ж там я вже собі підказала, да, коли в грудні його малювала. Тобто були різні досвіди. Потім в червні місяці я нарешті добралася до відпустки, я почала відпочивати, в мене поча-, з'явилася енергія, час, бажання, так, я хочу налаштувати наступні півроку. І вже в червні я промалювала другу частину свого календаря. Тобто це не означає, що ви маєте йти за моїм досвідом, але те, що є можливість налаштуватися по необхідності. Да? І я вам скажу, це взагалі було. Я промалювала липень місяць, і тут уже мій липень завершиться. Я була дуже вдячна цьому місяці. Звичайно, те, що я в червні намалювала, думаю, а, і тут якраз був той момент, що я перейду, місяць завершиться, і думаю, що ж я собі туди налаштувала. І в мене великими буквами було відпочинок. І дійсності, я була липню, двадцять восьмого липня, як зараз пам'ятаю, здається, це День Володимира, я відкриваю календар, і те, що я вклала в червні, воно дійсності все, моя енергія дійсності липню дякувала за те, що я відпочила. Тобто дуже важливо давати налаштування. От поділюся, от мій календарик. От, во, ві, от зараз прям липень місяць треба відкрити. У мене от такий був теж, ем, ск-, е, така от книжечка з е, листочками акварельними. От, все це є в інструкціях, і от мій липень місяць. От. І тут такий відпочинок. І я йому так дякувала. Тобто в мене був подвійний досвід. Або я вже місяць проживала і заглядала в календар, або я починала новий місяць і вже відкривала, що ж я там вклала в той місяць. І досвід такий, що півроку я промалювала, і півроку я промалювала вже будучи в ресурсі. І це теж діяло. Тобто в червні місяці я вклала в липень відпочинок, і він, я налаштувалася на нього, і він здійснився, мій відпочинок. Завдяки, звичайно, моїй, моїм діям, Але ж я на це налаштовувалась. Я дала туди трішки своїх е, <laughs> чарівних зерняток. Тому, дівчатка, ми з радістю запрошуємо. Я точно скажу, я перший, перш, вперше минулого року приймала участь і як учасниця марафону, і це вау, це дійсності налаштування, воно того вартує. Задай свій тон, задай так, як ти хочеш прожити цей рік. І так воно буде працювати, це однозначно. Так що бажаю вам, дівчатка, <laughs> да, обирайте свій рік, проживайте.
Дуже красива, так, дуже красива метафора, що ми, от, створюючи цей календар, ми саджаємо зернятка, які потім будуть проростати. Оце дійсно так, те, що Юля розповіла, це розповідають, ну, майже всі учасниці марафону. Е, проростають ті зернятка, які ми вже, вже зараз можемо закласти. Ну і потім
Так, дійсно. І крім того, до речі, дівчата, слухаючи Юлю, я усвідомила, що а, такий календар, він розпаковує всередині нас дослідників. Тобто, да, або ми повертаємося на цей календар і дивимося, і аналізуємо, що вже пройшло, і частіше за все моя реакція – це «О, точно, прикольно!» Да? Тобто дитинка така, спостерігач включається, або ми вже свідомо налаштовуємося і звертаємося до себе, да, і до своєї власної підтримки.
<laughs>
І це теж, тобто, повертає нас в стан тут і зараз, да? Згадуємо, які емоції ми хочемо прожити, якими емоціями ми поділилися з собою, ці зернятка заклали. А оцей стан дослідника – це найресурсніший стан, який допомагає нам прожити своє життя, сфокусуватися на собі, робити те краще, що ми можемо робити для себе, рідних, світу, незважаючи на те, що стається навколо нас кожен день. Тому запрошую.
запрошуємо, запрошуємо вас на проект.
Будемо вдячні, дівчатка, чекаємо наші коліжаночки і до зустрічі в подорож «Мій ресурсний календар дві тисячі двадцять п'ятий». Він буде точно особливим і неймовірним. Ми в це віримо.
До зустрічі!
До зустрічі!